Дуже дякую. Доброго дня, шановні колеги. Координаційна рада ЧЕСНО одразу закладала про початку своєї діяльності, що наша діяльність буде проходити аудит. Як фінансовий аудит, так і змістовний аудит ефективності того, що ми робимо. Для нас це була принципова позиція. Якщо ми вимагаємо чесності від політиків, то ми маємо демонструвати ще вищий рівень самостійно. Відповідно, це, ну, як на мене, дуже такий якби справедливий принцип і єдиний посил, який, в принципі, міг виходити від руху ЧЕСНО. Також хочемо звернути увагу, що політики, депутати, партії не оприлюднили, переважна більшість з них не оприлюднили своїх звітів за результатами виборчих кампаній. Своїм звітом ми хочемо їх також закликати це зробити, оскільки є багато питань до тих коштів, які витрачалися на вибори. Крім того, ми добре знаємо, що багато витрат, які робилися під час виборів, особливо на оплату штабів, працівників, на жаль, партії роблять абсолютно неофіційно, не проводяться через виборчі фонди, оскільки це, на відміну, скажімо, від політичної реклами, легко приховується, то набагато практично всі цим грішать. Всі кошти, які були отримані нечесно, проходили у нас офіційно. Про все є інформація, про всі кошти, які були витрачені на кампанію, є детальна інформація на сайті руху ЧЕСНО. І крім того, ми сьогодні почуємо ті результати аудиту, які працювала компанія «Компас». Для мене особисто це буде так само, як для вас вперше. Я буду чути ці результати, я про них досі не знаю. Також я хочу сказати, що в цілому на пострадянському просторі є певна криза довіри до неурядових організацій, і, можливо, частково вона саме спричинила тим, що неурядові організації теж недостатньо інформують громадян про те, і чим вони займаються, на які кошти, і наскільки ці кошти ефективно витрачаються. Тому ми хочемо і в цьому напрямку якби започаткувати таку традицію і сприяти тому, щоб діяльність неурядових організацій, їхня репутація, їхня повага до їхньої діяльності підвищувалася. Власне, напевно, на мою думку, в Україні це перший досвід такої масштабної кампанії, яка проходить такий масштабний аудит. І було би добре, щоб, власне, після цього наступні ініціативи, які будуть робити чи ми, чи інші організації в Україні, вони також брали таку практику до уваги. Ми вважаємо її позитивною, корисною і така, яка вартує наслідування. Звичайно, немає межі досконалості, щось можна було зробити і краще. Будемо прагнути ідеалу, завжди потрібно прагнути ідеалу, та і будемо це завжди намагатися робити і в майбутньому.
I'd like to say a few words what <clears throat> PACT is about and what our values are and how from our values comes from Why we believe that transparency of civil society organizations themselves is an important factor in 2012 and in the years to come in Ukraine and everywhere in the world.
Дозвольте мені почати з декількох слів про те, чим є організація ПАКТ, якими є наші цінності і як ці цінності вплинули на наше бачення того, чому громадянське суспільство України повинно бути прозорим у 2012 році в Україні і взагалі в усьому світі.
First of all, PACT believes in local solutions. And local solutions are the ones that Чесно and other civil society organizations in this country are bringing about.
Перш за все, ПАКТ вірить у рішення проблем, які знаходяться на місцях. І саме такі місцеві рішення – це те, що громадський рух «Чесно» приніс в Україні.
We also believe in partnerships. We work in partnership with our donors, we work in partnership with our beneficiaries, and we also work in partnership with the audience, citizens, you, journalists, and everybody in this room.
Ми також віримо в партнерство, тому ми працюємо на партнерських засадах з нашими донорами, з нашими бенефіціарами і також з нашою аудиторією, з журналістами, з вами.
I would like to add here that partnership requires trust, and trust can only be established if we show ourselves in our full-fledged to the other person.
Я також хотів би підкреслити, що партнерство вимагає довіри. І довіра можлива лише тоді, коли ми показуємо себе в усіх наших проявах відкрито.
Finally, one of our most important value for PACT is going for results.
І насамкінець нашою ще одною цінністю є орієнтація на результат.
We believe that our work can be measured.
Ми віримо в те, що нашу роботу можна виміряти.